Щиро дякую, шановна Мар'яна Миколаївна, шановні колеги, ще раз вітаю вас. Ми продовжуємо тематику, власне, респіраторних захворювань і давайте спробуємо подивитися, а що ми можемо зробити за допомогою ефірних олій. Це досить цікаво, тому що ну, ми всі знаємо, що є такі речовини, вони використовуються в ароматерапії, ми знаємо, що вони використовуються в різних краплях, зокрема для, власне, носової порожнини. Але які є ще варіанти і яка є доказова база? Так, а щось, ага, все, в мене почало все переключатися. Давайте почнемо з того, що, власне, знов-таки подивимося. Основна, власне, точка, де ми будемо працювати, хоча не тільки, відразу трошки забігаючи наперед кажу, це гострі респіраторні вірусні інфекції. Як видно з цього слайду, ну, вони нас супроводжують майже весь рік. Тобто, звісно, зараз ми можемо сказати, що осінньо-зимовий період – це епідемічний період, це період, який властивий для грипу, для, власне, збільшення кількості випадків, в тому числі і ковіду. Але зверніть увагу, той самий аденовірус, він існує протягом всього року. Якщо говорити про літні місяці, то ентеровірусна інфекція, вона не є чимось таким винятковим. Риновірус більшу частину року присутній, віруси парагрипу, тощо, тощо, тощо. Зі всім цим ми маємо справу постійно. Якщо говорити про поширені симптоми інфекцій верхніх дихальних шляхів, то зазвичай це гостра закладеність носа або нежить і кашель. Ми з вами вже казали, що кашель – це найбільш поширений симптом, який, ну, власне, змушує людину звернутися за медичною допомогою. Інші симптоми, такі як біль у горлі, головний біль, втома, підвищення температури, вони можуть бути або не бути. Знов таки нагадаю щодо бактеріальних плівок або біоплівок, дуже серйозна проблема, яка саме веде к хронізації інфекцій дихальних шляхів, їх більш тяжкому перебігу і створює ситуацію розчарування як для лікаря, так і для пацієнта. Тому що пацієнт бачить, що щось йому призначають, воно не дуже та й працює, йому все ще погано. Лікар пробує один варіант лікування, інший, третій, і починається така скачка ідей з одного на інше. Це, звісно, не має нічого спільного з гарною клінічною практикою. Якщо подивитись на напрямки роботи при інфекціях верхніх дихальних шляхів, ми бачимо, що окрім симптоматичної терапії і за показаннями антимікробної або противірусної терапії, яка, підкреслюю, має призначатися виключно в тих випадках, коли ми верифікували збудника. Звісно, немає ніякого сенсу призначати <clears throat> протигрипозні препарати, якщо це не вірус грипу, вони просто не будуть працювати. Є ще альтернативна терапія, яка в тому числі включає ефірні олії. Зазвичай те, з чим ми стикаємося, шановні колеги, це те, що симптоматична терапія, вона не охоплює весь перелік симптомів, які є у нашого пацієнта. І Кожен, власне, симптом, він технічно вимагає окремого препарату, що не є добре. Я хочу звернути вашу увагу на такий препарат, як ефіра. Це комплексний препарат, який складається з трьох ефірних олій. Це оптимальна комбінація насправді. Це ефірна олія мирту, ефірна олія евкаліпту і ефірна олія розмарину. Давайте розбиратися, чому це ефективно, чому це працює і чому це оптимальна комбінація. Ба більше, це досить незвичний е, такий варіант їх застосування. Застосування у вигляді капсул. Е, ми звикли до крапель, ми звикли до інших варіантів, але, е, шановні колеги, мушу зазначити, що в деяких випадках це саме лікарська форма і спосіб доставки, вони мають критичне значення. Ми знаємо такий антибіотик, як ванкоміцин, досить відомий. І тут слід сказати, що його пероральна та парентеральна форма застосовуються по різним клінічним показанням, хоча препарат один і той самий. Тому це має критичне значення. Ну, давайте по порядку. Перше – механізм дії. Як ви бачите, мирт, евкаліпт і розмарин забезпечує нам, ну, по суті, перекриває е, всі необхідні е, ефекти лікувальні, які, які нам потрібні при інфекціях верхніх дихальних шляхів. І секретолітичний, і антибактеріальний, і е, відхаркувальний, спазмолітичний тощо. По-перше, яка доказова база? Ну, шановні колеги, досить нова робота. Взагалі зараз такий досить потужний тренд в дослідницьких роботах. Власне, зростає їх кількість прогресивно, і всі ці роботи присвячені ефірним оліям. І це не просто так. Власне, тут ми бачимо, що ефірні олії тестувалися їх вплив на симптоми та перебіг вірусних респіраторних інфекцій у людей, зокрема синуситу та гострого бронхіту. А це дві найбільш поширені причини нераціонального застосування антибіотиків в клінічній практиці. Акцентуємо увагу, що саме евкаліпт і мирт е, надає позитивний ефект, зменшуючи симптоми ГРВІ. І окремо акцентується увага на тому, що вони ефективні при гострому бронхіту вірусного походження. Тобто це більшість випадків гострого бронхіту. Е, Є і антимікробний ефект, який працює на досить небезпечних і поширених збудників. Ну, от, зокрема, олія з евкаліпту, вона працює проти кишечної палички та золотистого стафілококу. Досить непогано, тому що це ми лікуємо без антибіотиків, а маємо антибактеріальний ефект. І тут слід зазначити, що сучасні дослідження підтвердили традиційні тенденції в застосуванні цих речовин для надання лікувального ефекту. Дуже цікава робота була опублікована в двадцять першому році, де застосувалася модель хемометричного моделювання, власне, якраз для видаш-, для визначення взаємозв'язків між хімічним складом і антимікробною активністю ефірних олій, які застосовуються при респіраторних інфекціях. Власне, лімітована кількість цих олій, вона науково вивчена для підтвердження цих тверджень, зокрема щодо респіраторних патогенів. І В підсумку ми маємо сорок дев'ять таких олій, які рекомендовані для лікування інфекцій. Дуже цікаво, яку саме, які саме мікробні культури були взяті дослідниками для того, щоб, власне, протестувати ефекти ефірних олій. Зверніть увагу, такі збудники з грам-позитивних, як золотистий стафілокок, пневмокок, це збудники ларингіту, пневмонії, з грам-негативних гемофільні палички, гемофілус інфлюєнца, клебсієла пневмонія, мораксела катараліс, збудники, у тому числі госпітальних небезпечних інфекцій. Це часто саме ті збудники, які мають високу резистентність щодо антибіотиків, які ми рутинно застосовуємо для боротьби з ними, там, де ми лікувального ефекту не досягаємо. І ми бачимо ось такий розподіл активних та неактивних ефірних олій. І що ми тут бачимо? Евкаліпт, розмарин і мирт. Вони якраз мають антимікробну активність. Чому я кажу, що це якраз оптимальна комбінація в складі препарату ефіри. Ем, мікробні плівки. Ми про них згадували вже декілька разів. Як впливають ефірні олії на мікробні плівки? Виявилося, що ефірна олія розмарину, зокрема, вона е, демонструє антимікробну дію як на моно, так і на полімікробні біоплівки, надаючи також протизапальну активність. І тут ми бачимо, що високодостовірна статистична різниця в тих випадках, коли, власне, ми порівнюємо тих пацієнтів, які отримували таке лікування, з тими, які його не отримували. Ще раз повторююся, високодостовірна статистично значуща різниця на користь ефірних олій. Це стосовно мономікробних біоплівок. З полімікробними насправді та сама ситуація. Ми бачимо ось по цим графікам, що ефірні олії, власне, сприяють тому, що мікробна плівка знищується. І знов-таки, це не антибіотики, це не викликає антибіотикорезистентності. Ми таким чином зберігаємо ці препарати. Отже, висновки дослідників. Ефірні олії, зокрема розмарину, вони впливали на моно- та полімікробні біоплівки у складі таких збудників, як золотистий стафілокок, навіть синьогнійна паличка, і у тому числі не тільки бактеріальні, а й грибкові. Кандіда альбіканс також була включена в тест. Значний протизапальний ефект, Д Н К-захисний ефект всіх у всіх протестованих клітинах, і після впливу було, власне, зафіксовано значне зменшення біоплівок. Після обробки екстрактом було зменшення як дріжджових, так і бактеріальних компонентів. Ще одне цікаве питання. Ну добре, ми подивилися, що ефірні олії надають антимікробний ефект як на мономікробні, так і на полімікробні біоплівки. А от як краще застосовувати ефірні олії? В якості монопрепарату чи в якості комбінації? Відповідь на це запитання надає ось ця робота двадцять першого року, де триста шістдесят дев'ять різних комерційних комбінацій ефірних олій, вони тестувалися для визначення їх антимікробної, антиоксидантної, протизапальної активності з метою виявлення синергічного ефекту. Дуже цікаві дані, шановні колеги.
Зверніть увагу, як виявилося, як поодинці, так і в комбінації ефірні олії проявляють антимікробну активність. Ну, ми, власне, це знаємо з попередніх робіт, але якщо ми застосовуємо їх в комбінації, цей ефект стає набагато більш вираженим. Це статистично значущі зміни. За все гарне в цьому світі треба платити, тому, напевне, зростає кількість побічних ефектів та токсичність ефірних олій. А от і ні. Результати прямо протилежні. Токсичність ефірних олій в комбінації набагато менша, ніж якщо ми застосовуємо їх в якості монопрепарату. І вишенкою на торті є протизапальний ефект, який при застосуванні ефірних олій в комбінації він є більш вираженим. Тому, шановні колеги, власне, висновки з цієї роботи досить однозначні. У зв'язку з зростанням поширеності респіраторних інфекцій та, власне, поширеності антибіотикорезистентності, це дослідження демонструє перспективну альтернативу у вигляді терапії комбінаціями ефірних олій при респіраторних захворюваннях. І е, в рамках цього дослідження п'ять окремих комбінацій, які були визнаними найбільш ефективними, в тому числі це розмарин та мирт, які, нагадаю, входять до складу ефіри. ковід дев'ятнадцять. Е, окрім інших, власне, цікавих властивостей ефірних олій, пам'ятаємо, що це препарат рослинного походження, він має політерапевтичні ефекти, у тому числі і протизапальний, і спазмолітичний, муколітичний, анестезуючий, власне, і у тому числі антиоксидантний. Ми вже говорили з вами в рамках моєї попередньої доповіді, наскільки важливі антиоксидантні ефекти при коронавірусній хворобі. І це також можна досягти за допомогою призначення ефірних олій. Окремо про ефіру хочеться додати, що оскільки це препарат в капсулах, то ми отримуємо надійний системний ефект, який, власне, буде співпрацювати з стандартною терапією при коронавірусній хворобі. Я мушу зазначити, що наразі небагато даних саме щодо ефірних олій та ковід дев'ятнадцять, тобто це попередні висновки. Ми можемо знаходитися у такій пастці зараз, тому що, здається, ну ковід з'явився в дев'ятнадцятому році, вже декілька років пройшло, ми вже все гарно вивчили. Нічого ми не вивчили. Ми постійно отримуємо нові наукові дані, і навіть ті вакцини, які розроблені, вони виявилися ефективними для попередження тяжких випадків коронавірусної хвороби, але, на жаль, вони не убезпечують людину від зараження. А враховуючи, власне, певні властивості ефірних олій, це і зменшення тяжкості перебігу цього захворювання, і потенційно інші корисні властивості. Але, повторюся, дані в нас попередні. Ще одна проблема, яка часто недооцінюється в респіраторній медицині, це респіраторні мікози. Тому що, ну, здається, що грибкова інфекція – це щось таке Вона виникла, ми призначили антимікотики і ми проблему вирішили. Всі говорять про антибіотикорезистентність, хоча існує резистентність і до противірусних препаратів, зокрема, наприклад, деякі протигрипозні препарати вже демонструють неефективність через резистентність. Існує і резистентність до антимікотиків. І, на жаль, основні клінічно значущі препарати, вони все більше, скажімо так, не дають того ефекту, на який ми, власне, розраховуємо. Найбільш поширені збудники – це представники роду Кандіда, Кандіда ауріс, Кандіда альбіканс, також це аспергільоз, основний збудник якого Аспергілус фумігатус, також такий грибок, як Криптококус неоформанс. Це, власне, один з головних збудників легеневого криптококозу. І ці кейси, вони в тому числі можуть по тяжкості дорівнювати тяжким блискавичним формам бактеріальних інфекцій, тобто це все лікується в відділеннях реанімації та інтенсивної терапії. Тому, резюмуючи, шановні колеги, проблема грибкових інфекцій, вона не вирішена, вона набуває актуальності, вона набуває е, тяжкості, і застосування альтернативних методів лікування, таких як, наприклад, ефірні олії, це, власне, шлях до того, щоб зберегти в тому числі інші препарати, якими ми зможемо ці питання вирішувати в подальшому. Власне, висновки. Якраз дослідження, що порівнюють різні методи лікування респіраторних мікозів, той самий криптококовий менінгіт, кандидемія, ендемічні мікози, інвазивний аспергільоз, вони є найбільш, одним із найбільш цитованих рандомізованих клінічних досліджень і мають велике значення для розробки, власне, керівництв і рекомендацій щодо цих інфекцій. Ефірні олії мають ряд властивостей, ну, наприклад, гідрофобність, ну, зрозуміло, це олія, нестабільність і висока летючість. Це можна буквально органолептично відчути, якщо ми застосовуємо ефірні олії в якості ароматерапії або в якості крапель. Ну, також потенційна токсичність, що ускладнює їх використання. І от якраз, щоб подолати ці обмеження і на повну катушку застосувати корисні властивості ефірних олій, про які ми говорили, і які, до речі, наразі обґрунтовані вже науково, то розроблено методи інкапсуляції за допомогою систем доставки, зокрема ліпідних носіїв, які дозволяють стабілізувати ці речовини, покращити їх термін зберігання і покращити, власне, біологічний ефект активних молекул. Саме всі ці питання і проблеми були вирішені в ефірі. І цілком очевидно, що ефірні олії, які багаті фенольними сполуками, тимолом, карвакролом, вони дуже ефективні і терапевтичні поліпшення можуть бути досягнуті шляхом їх комбінування. Ми з вами вже сказали, що саме комбінація ефірних олій – це шлях і до збільшення терапевтичного ефекту, і до зменшення їх токсичності.
Ну, тут така порівняльна характеристика різних варіантів, от найбільш типові взяв це краплі і, власне, капсули. В капсулах вони, ефірні олії, вони потребуватимуть більше часу для всмоктування, тому що їм потрібно пройти через шлунково-кишковий тракт. Системний ефект він досягається повільніше, але ж ми саме і прагнемо такого системного ефекту, широкої системної дії. Ну, до того ж, це зручне пероральне застосування, не треба там закидати голову, не треба е, терпіти не завжди приємні відчуття при нанесенні крапель, в, наприклад, в носову порожнину. І це все безсумнівно є плюси ось такого, ось такої лікарської форми і методу доставки. Ефірні олії і показання до їх застосування, як ми розуміємо, є досить широкими і науково обґрунтованими. І, зокрема, вони прописані в міжнародних рекомендаціях ЕПОС двадцять двадцять, зокрема, от показання конкретно по мирту та й по іншим ефірним оліям. І зверніть увагу, саме в капсулах значний вплив на симптоми гострого поствірусного синуситу, не маючи при цьому значних небажаних лікарських явищ. Та й дійсно, це досить безпечні препарати. Всі роботи, от які я демонстрував, завжди в будь-якому дослідженні мова йде, чи були, чи не були значущі побічні ефекти. І про це не згадувалося. Це безпечні препарати, які можна ефективно застосовувати, і певною мірою це дозволить визволити або противірусні, або антибіотики, або антимікотики для більш, скажімо так, важких ситуацій, коли дійсно потрібна така терапія. Комплексна дія забезпечується саме комбінацією різних ефірних олій. Ну, от, наприклад, екстракт мирту, він буде усувати набряк, буде розріднювати слиз, він буде полегшувати носове дихання. Ефірна олія евкаліпту, перепрошую, розмарину, зменшує спазм гладенької мускулатури бронхів та полегшує відходження мокротиння. Ну і, власне, екстракт мирту з евкаліптом, вони забезпечують протизапальну антимікробну дію і знижують вірогідність розвитку бактеріальної інфекції. Загальні висновки, шановні колеги. Застосування ефірних олій задля профілактики та лікування інфекцій верхніх дихальних шляхів обґрунтовано як даними багатьох клінічних досліджень, так і тривалим досвідом їх застосування. Ці положення включені в міжнародні та національні рекомендації, в погоджувальні консенсусні документи на кшталт ЕПОС двадцять двадцять. Враховуючи політерапевтичність ефектів і їх доведеність, ми маємо дуже широкі показання до застосування таких препаратів. А легкий спосіб доставки, він забезпечує як прихильність до лікування, так і, власне, комфорт наших пацієнтів. Ем, власне, звертаємо увагу на те, що краще застосовувати ефірні олії саме в комбінації, тому що так ми зменшуємо токсичність і покращуємо терапевтичний ефект.
І це стосується абсолютно всіх їх ефектів – антимікробних, противірусних, антимікотичних, протизапальних властивостей у порівнянні з монопрепаратами. Ефіра має оптимальний склад, оптимальну комбінацію ефірних олій. Як ми бачили, саме е, ці речовини вони мають, е, вони є активними і вони мають і антимікробні, і антимікотичні, і, анти, і антизапальні, протизапальні ефекти. І завдяки комплексній дії ми маємо швидке полегшення симптоматики інфекцій верхніх дихальних шляхів і пришвидшення одужання наших пацієнтів. Дякую вам за увагу.